Привіт! У цьому відео хотіла б з вами обговорити фінські секрети, як жити без стресу. І, власне, мабуть, ви сто раз вже чули, що фіни неодноразово виборювали право називатися найщасливішою нацією в світі. Не знаю щодо того, як вони найщасливіші, тому що, певно, ви чули такий жарт, що, а може, це правда, що у священника фіна питають, як же так, що ви називаєтесь найщасливішою нацією і у вас найвищий рівень суїцидів. А священник відповідає, що ну правильно, всі, хто нещасливі, вони покінчили своїм життям і залишились тільки щасливі люди. Але насправді не так все погано, <laughs> що вам не треба вкорочувати собі віку для того, щоб жити без стресу, ну або забути про свої проблеми. У фінів є декілька рецептів, які, я вважаю, ну вони просто неймовірно класні, прості, не потребують якихось неймовірних фінансових вкладень. Ви просто можете насолоджуватись життям і тим, що у вас є, і як це роблять фіни. Чомусь люди вважають, що от фіни відпочивають в сауні. От сауна – це все. Для фіна насправді сауна – це, ну, типу, як нам в душ сходити, зуби почистити. Вони ходять в сауну ледь не кожен день. Ну, добре, зуби вони чистять, можливо, трошки частіше, ніж ходять в сауну, бо зуби чистять зранку з вечора, а в сауну ходять там чи зранку, чи з вечора. А деякі фіни взимку ходять і зранку, і з вечора, так само, як чистять зуби. Якщо в квартирі у фіна чи в будинку у фіна немає сауни, це вважається на якась запорогова бідність, тому що перше, що будується, це будується сауна, а далі вже добудовується все решта, що необхідно в будинку. Тож для фінів сауна – це не відпочинок, це не щось таке, не знаю, якесь luxury, спа, це така буденність, яка є в кожному будинку, в кожній квартирі. А от як фіни відпочивають, це трошки інакше. Фіни неймовірно люблять попоїсти, трошки підвипити, і все це має бути на природі. У фінів неймовірна єдність з природою, і от вони виїжджають на природу погуляти, велика кількість трейлів, то в Естонії багато, тут ще більше. Дуже багато озер. І от фінська мрія або фінський неймовірно класний відпочинок – це виїхати десь на острів, багато островів, на островах будинки. І от вони виїжджають на ці острови в будиночки, де немає нікого, щоб просто насолодитися самотністю і в такій неймовірній атмосфері усамітнення провести якийсь час з близькими, попоїсти, погрилити або просто порибалити в тиші. Це також для фіна дуже-дуже важливо. У тих людей, у кого немає можливості мати будинок на островах чи десь в віддалених регіонах, так щоб в лісі, щоб ніде ні з ким не зустрічатися, існують такі будинки у спільній власності, і люди по черзі можуть туди їздити. Тобто вони там домовляються: окей, я собі там приїду в цей будиночок тоді-то, тоді-то. І вони приїжджають і якби такі в спільній власності користуються цими будинками. Жодного разу не чула, щоб фіни якось сперечалися за ті будинки, ой, я поїду чи я поїду. Дуже дипломатично <laughs> фіни вміють домовлятися і ділити ту спільну власність. А також, звісно, для мас, які не мають і такої можливості, або не хочуть мати щось в спільній власності, або просто для різноманіття, вони їдуть десь за місто, або в межах міста також є такі величезні парки, ходити по трейлах. Дуже багато озер, дуже багато води, дуже багато заток від моря. І це все поєднання такого лісу, каміння, моря, ну, неймовірно гарно. Не можна не відмітити, що фінська природа, от фінські пейзажі, вони якимось магічним чином впливають на настрій, вони неймовірно заспокоюють, і от таке поєднання синього, зеленого, коричневого, приглушених таких кольорів, немає такого чогось яскравого. І от такі помірні кольори, вони схиляють до якогось такого спокою, розслаблення, ну і певно тому тут такий зменшений рівень стресу. Можливо, хтось вам і скаже: о, ні, Фінляндія така стресова. Ну, слухайте, відправте ту людину пожити на декілька місяців в Україну, і вони зрозуміють, що вони нічого до цього не знали про стрес. Висока культура хайкінгу у Фінляндії. Ви можете вибирати треки будь-якої складності, ходити, і от для фіна на вихідних пройтися 5-6 кілометрів з родиною, з маленькими дітьми, з собаками, з усіма. Це неймовірно класно. А також от в цих трейлах прям ви можете виїжджати і бачити, що є такі будиночки для гриля. Так, тут вже складніше його забронювати. Тут є правило, хто перший став, того й будиночок. Треба приходити зрання, щоб зайняти оце місце, але вони насправді неймовірно класні, ці будиночки. В них все облаштовано для гриля, ви можете брати дерево, яке потім палити, або, звісно, можете приносити з собою своє вугілля, приносити з собою свою їжу, свої напої, ну і потім фіни за собою прибирають. Так, іноді є смітники, і куди ви можете щось таке невеличке викинути, але насправді фіни вивозять це з собою, забирають. І люди, які тут також експати, вони настільки якось навчені, інтегровані, що вони також забирають з собою, ніхто не смітить, природа – це понад усе.
Тож запам'ятовуємо і використовуємо. Прогулятися по лісу десь 5-6 кілометрів, ну хоча б 3. Просто, не знаю, з родиною поговорити, не про що, не сваритися. Просто можна навіть в тиші пройтися і понасолоджуватися природою, потім прийти додому, сходити в сауну і все, і де той стрес? Стресу немає. І ще один такий секретик, як жити без стресу і в гармонії з суспільством і з природою, це те, що фіни не напрягаються, вони просто живуть нормальним спокійним життям. Ще класно те, що якось рівень забезпечення в країні настільки високий і діє урівнялівка, тобто всі рівно отримують приблизно плюс-мінус, так, є багаті-багаті, є бідні-бідні, але в середньому люди заробляють однаково і мають однакові можливості. І оцей рівень достатку, він дозволяє існувати таким невеличким магазинчиком вздовж дороги, де просто стоять товари, ви можете просто покласти гроші або заплатити в сусідньому ларьочку, де продають бургери, взагалі ресторанчик, своєю карткою, і ті люди їм віддадуть за продукти, які ви взяли в цьому магазинчику. Якийсь такий рівень довіри навпаки спонукає заплатити і не вкрасти, не взяти щось, що тобі не належить. Тому що, ну, хочеться підтримувати ось такий уклад суспільства, коли ти можеш довіряти людям, які навколо. Це дуже-дуже-дуже зменшує рівень стресу. Ти не хвилюєшся за те, що тебе зараз пограбують, щось від тебе віднімуть. А ну, таке дуже часто, дуже в багатьох суспільствах, що люди постійно тримаються за свої речі, щоб їх не вкрали. В Фінляндії такого не відчувається. І цей стрес, він кудись дівається, коли ти сюди приїжджаєш. Фінляндію не можна назвати якоюсь суперрелігійною країною, але оце правило «не вкради» тут працює на 100%, і ми можемо бачити, наскільки воно класне і корисне, що дарує людям таку якусь свободу і спокій. Ще одною з такою рисою фінів є те, що вони з нічого можуть зробити собі невеличке, іноді це виглядає трошки нудним, але свято. І так, я розумію, що іспанці теж можуть там чи греки з нічого зробити фестиваль, Але у Фінляндії теж таке є. І тут немає якихось таких качелей, емоцій, що ти сьогодні прям на 100% викладаєшся в екстазі якогось фестивалю, а завтра ти лежиш на дивані весь населений. Ні, ні, тут такого немає. Якось все рівно, спокійно. Ви, наприклад, потрапили на збіговисько власників Тесла. Вони запрограмували свої авто, щоб вони блимали фарами, відкривали вікна під музику. І оці власники зібралися, ще декілька людей зібрались навколо і от любувалися таким видовищем. І це, замітьте, це не просто десь там в місті, це в маленькому селі, десь між Хельсінкі і бозна-де, кілометрів 40 від Хельсінкі. Люди собі зібралися, з'їхалися, поставили машини в рядок, і ось така от розвага. Так, це не виглядає якимись неймовірними веселощами і розвагами, але все одно це якось так дарує такий спокій і вирівнює відчуття життя. Тобто ти просто на природі постояв, подивився, як машини блимають фарами, і поїхав додому. Спокійно, класно, без якихось надемоцій. Тож так, фіни живуть дуже спокійним життям, і, мабуть, тому в них немає стресу, і тому їх визнають найщасливішими на всій планеті. І чи хотіла б я так жити? Однозначно так. І чи дозволяє мені мій український такий менталітет переналаштуватися і жити спокійним життям? Я вам хочу сказати, що однозначно так. І за 5 років життя в Естонії, ось таких якихось переїздів трохи в Фінляндію, то можна сказати, що я вже звикла і мені дуже-дуже до вподоби. Я не знаю, чи зможу я повернутися, але якщо я повернусь, то, певно, мені буде дуже тяжко вступити у той раж і той біганину, в оту постійну біганину, яка в Україні. Тож мені б хотілося залишатися в такому спокійному ритмі життя, і було б класно, аби в Україні таке теж було можливо. Але в нас, певно, забагато амбіційних людей, людей, які хочуть багато робити тут і зараз. Ну, тому такий раж. Але не можу сказати, що у фінів щось не зроблено. У фінів все зроблено, все зроблено на 100%. І є така відмінна риса, що українці, ми робимо відразу. Ага, є, зробили. Фіни, вони подумають, вони Порозмірковують, вони поживуть з цією ідеєю, вони спочатку переміряють все, ота от поговорка, яка типу поміряй 100-500 раз, потім відріж, от вона отут от у фінів, не 7, 100-500. У фінів це діє, і як результат вони живуть без стресу, і роботи, які потрібно було зробити, зроблені в спокійному темпі і зроблені дуже якісно. Тому це дуже класний такий приклад, який, ну, не варто ігнорувати і можна подумати, щоб взяти і собі в своє життя. На цьому, певно, буду завершувати. Звісно, це не всі секрети фінів. Я обов'язково буду ще розповідати про Фінляндію і про Естонію, звісно. Тому попрошу вас підписатися, поставити цьому відео вподобайку, щоб наша ком'юніті росла і росла. І гарного нам дня!